Ярослав Лисенко до нас долучається. Пане Ярославе, я вітаю вас у ефірі. Слава Україні!
Героям слава, всім вітання.
А так, ну бачимо, що від аналітиків Інституту вивчення війни такі новини надходять, мовляв, про те, що зменшується у них кількість боєприпасів і особового складу, і темпи зменшуються. Натомість на місці, що ви бачите, яка ситуація?
Ой, якби можна було сходити в храм, я б свічку поставив за цих аналітиків. Дай Бог, щоб у нас все змінилося, і у них темпи, і люди закінчилися, і боєприпаси теж. Ну, а що ми спостерігаємо? Ну, дійсно, велика подяка артилеристам, РСЗО, гаубицям і їхнім розрахункам, які за останній місяць, особливо за останні 2 тижні, дали такого потужного прочухана, дали такого копняка місцевим складам і особистому складу ворога, що дійсно ми відчуваємо, що артилерія вже в них не так працює, як раніше. Осталося добити їхніх мінометників, які нам дуже дошкуляють і дуже шкодять нашій піхоті. А так, дійсно, артилерія примовкла трохи, б'ють вони не точно і більше по напрямку, ніж по нашим солдатам. Але ж наступальні темпи піхоти залишаються такими, як і були. Ми не бачимо поки що, що вони стихли, чи у них видохлись особовий склад. Ми бачимо, що вони, крім мобіків, крім щойно призваних, крім зеків, уже почали направляти до нас і професійних військових. Ну, скажімо так, професійними військовими ми вважаємо ті, хто проходив якийсь військовий вишкіл, чи мав військовий досвід, чи був військовослужбовцем. Тому що ті, кого вони понабирали з зони у ЧВК Вагнера, ну, це такий собі контингент, більше який може фінкою пернути свого командира, і слава Богу, чи десь зі зброєю втікти, що нам теж на руку. От, тому бачимо, що зараз і вагнерівці <clears throat> такі більш-менш навчені починають нас атакувати.
Угу.
Ми це бачимо за характером бою, за тим, як вони ведуть <clears throat> в динаміці бій, стратегічно, тактично, що вони роблять на нашому напрямку. Тобто вони, ну, хотілося б, що останні свої сили, останніх внятних солдатів, які не на заборонених препаратах, не на алкоголі, а це не моя вигадка, це ми вже спостерігали не один раз, і по тим діям, які вони, і по полоненим, які здаються, там всі під ШФ, це мінімум, а максимум під якимись ліками, ну я не знаю якими, бо хлопці, ні я, ні хлопці, ніхто, звісно, нічого не вживає, навіть алкоголь.
Угу.
От, тому ситуація важка, але контрольована. Бахмут вони не змогли взяти до Нового року, ой, перепрошую, до зими, так і не зможуть до Нового року. У нас є потужне підкріплення у всіх підрозділах. У нас є величезна нестача, якщо казати про негаразди, боєприпасами. Дійсно, їх не вистачає, особливо на міномети, на АГСи, снаряди 152 мм і так далі, і так далі. Дійсно, в цьому є голод, особливо в радянських боєприпасах. А що стосується імпортних, ну у нас там, не буду розповідати військові таємниці, але така мала кількість іноземного виробництва гаубиць чи пушок, що на них поки що цього вистачає. Тримаємося, Бахмут буде українським, і все ми звільнимо від ворога вже дуже скоро.
Так, безперечно, немає в цьому взагалі нашого сумніву ніякого. Дуже вам дякуємо, хлопці, за вашу роботу. Безперечно, дуже важливу і важку. Ми теж часто не розуміємо навіть, в яких умовах, якою ціною це все дається. Натомість ми бачимо це диво кожен день, що Бахмут стоїть і ворогу не вдається просуватися. До речі, речник Східного угрупування військ Сергій Череватий казав про те, що не лише там Вагнер серед приватних військових компаній представлений, є там іще якісь інші також приватні військові компанії. Чи вам щось відомо про це?
Ну, <laughs> зізнаюсь, ви вже пробачте, ми мало перебираємо вагнери, не вагнери. <laughs> По перехопленням поки що.
Сорти, так, ці всі.
Да. У нас хлопці не обтяжені гуманізмом, <laughs> на нашу радість. І після того, що вони робили з нашими хлопцями, і це я кажу не приблизно і як приклад, а конкретно. І наші хлопці не дадуть збрехати. У нас ніякого жалю немає, і нам байдуже, це вагнеровець, чи чмобік, чи уголовник. Ми всіх будемо знищувати, поки не знищимо всю їхню армію, щоб у них не було ні через 3, ні через 5 років можливості знову почати цю війну. Тому робимо свою справу, попадуться якісь нам орки, які називають себе іншим ім'ям великого композитора. Ну, на жаль, вони його сплюндрували, а композитор дійсно великий. Будемо їх вбивати. Українському солдату немає різниці, кого вбивати, бо це все на нашій землі, це все наш ворог, який реально вбивав моїх друзів, моїх родичів, пацанів, з якими я знайомий по 15-20 років. Тому Вагнер так Вагнер, Якщо інші будуть, теж будемо вбивати. Немає пощади ніякої.
Ага. Так, ну я так розумію, там зараз йде мова, що взагалі приватна військова компанія є у їхнього міністра нападу, у Сергія Шойгу під Вугледаром. Вона має назву «Патріоти», вони ще й конкурують там між собою загалом. Кажуть, що у них там якась конкуренція між собою. Чи вона якось відображається на ситуації на фронті, та конкуренція між Пригожиним і Шойгу?
Ну, сюр якийсь, ну, <laughs> що у Шойгу є армія. Ну, ще ми вже бачили, дивіться, кадирівців ще з 14-го року, коли «Свобода» воювала, ми разом з командиром, з іншими побратимами воювали під Пісками, Водяним і Донецьким аеропортом. От, тоді ще кадирівців слухали, і вони, коли знали, ну, це от не бравада, а коли вони знали, що там «Свобода» стоїть, що там Карпатська Січ стоїть, вони обходили. І зараз у нас та ж сама ситуація. Ще з Рубіжного, ну, хороша слава про відважних воїнів, які нікуди не відступають, про підрозділ «Свобода» Національної гвардії України. Шириться не тільки серед наших побратимів, от, скромно, але і загрозливо серед підрозділів Шойгу, Рогозіна, кого там ще, хто там ще створив собі приватну армію, Кадирова і так далі. Про Шойгу ще не чули, якщо буде інформація, якщо візьмемо у полон, а ми їх, можливо, візьмемо у полон, хоча для них це сім кругів ада здатися «Свободі» в полон, це зазвичай не виходить, тому що, не дивлячись на накази командира, на нашу превелику радість, може їм, на жаль, все це виглядає як друшляк, і там нікого брати в полон, тому що хлопців до сих пір і буде боліти, і болить за наших друзів, з якими ти вчора ще травив анекдоти, а сьогодні вже їх немає. Тому будемо вбивати, як і раніше, і армію Шойгу теж перемелимо. Ну, ще раз повторюсь, нам байдуже кого бити. Раз у Шойгу є армія, то він знає, куди він їх посилав. Ну, ми бачимо, що той, як його Пригожин, вже недавно сказав, що от, говорить, втекло дуже багато там інтелігенції, там ті, хто не бажають служити і так далі, а могли б з честю померти в рядах Вагнера. Ну, якщо таку участь не жити, а вмерти в рядах Вагнера на чужині ставить за мету і за приклад керівник Вагнера, то я думаю, Шойгу недалеко пішов, теж готує своїх пацанов на смерть в українських землях, тому що інакше бути не може, вони ще не знають, які ми сюрпризи приготували для них на Новий рік і на подальші часи, тому хай готуються і поменше одягають з собою теплого одягу, тому що він їм все одно не пригодиться, з них все одно його знімають їхні ж побратими. Така вже в них участь на нашій землі.
Ну, а так, вони прийшли до нас, ми їх не кликали, вони прийшли нас вбивати, то хай вже не ображаються тепер на те, що відбувається. А так, і загалом сьогодні дуже такою достатньо помітною була новина про те, що керівник головного управління розвідки Кирило Буданов приїздив до Бахмуту. Ми перед цим бачили також і поїздку президента. От загалом, наскільки це теж важливо, те, що високопосадовці приїздять на передню лінію, і чи є така практика у ворога, коли їхні керівники, командири приїздять на фронт ось такого гатунку?
Ну, ми ж знаємо, що до сих пір Путлер до сих пір не приїхав, навіть не осмілився приїхати в Луганськ і Донецьк, не кажучи вже про нібито зайняті і їхні російські землі, там Херсон, Мелітополь чи Маріуполь. От, тому що він боягуз. А те, що приїжджають наші можновладці і в Лисичанськ, коли ми його боронили, і в Бахмут, ми зараз його боронимо, то, звісно, це підіймає бойовий дух солдатам. Вони розуміють, що якщо в цьому місці можна забезпечити життєдіяльність на деякий час президенту України чи іншим посадовцям, то ну і подавно, і ми повинні тут виживати і боротися, і все буде добре. Бахмут, не дивлячись на те, що там вже дуже мало людей, мені хлопці розповідали, які випадково попали і побачили, що там навіть ринок працює. Ну, це обнадійлива новина, це каже про те, що туди приїжджають і торговці, і місцеві мешканці щось там продають для тих людей, які остались там з тих чи інших причин. Бахмут буде український. Подяка величезна всім волонтерам, подяка президенту, що приїжджають до героїв, що нагороджують їх. Будемо мати надію, що і ми колись в вільному Бахмуті, в вільному Лисичанську ще пройдемося із президентом, і з іншими по вулицям українських міст.
Так, і згадаємо ці всі часи. Так, дякую вам дуже, пане Ярославе. Мушу вас вже відпускати. Дякую, що знаходите час. Повертайтесь з перемогою. Величезна вам подяка, вам і вашим побратимам.
І вам дякую.
Глядачам нагадую, Ярослав, так, смерть ворогам.
Слава нації!
Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода», до нашого ефіру долучився. Вам дякую.